Дівчатка, всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати коктейлі, які я отримую, і також нові ес пе еф-фактори, кремчики для обличчя, ті, що я отримала, ті, що я спробувала, ті, що я рекомендую зараз на літо саме використовувати. А наше обличчя треба захищати влітку, треба саме ес пе еф хоча б п'ятдесят. Зараз навіть вже є в деяких дуже, ну, вже можна знаходити вже ес пе еф сто навіть є для обличчя, але хоча б п'ятдесят це вже буде класно, якщо у вас буде. Ось такі стіки я отримала, не бійтесь їх замовляти, вони дуже класні. Один іде це крем в формі крема, він іде ось такий, я вам покажу зараз, як він іде. Він дуже класно наноситься. Такі, знаєте, як раніше дезодоранти були. Просто наносите на шкіру, воно зволожує і захищає такий дуже не блестяще обличчя після нього. Дуже класні стіки, рекомендую, спробуйте їх, надовго вистачить. Я спочатку боялася трошки, думала, що, можливо, буде незручно. До речі, за кордоном такі стікери, вони користуються великою популярністю в основному. Такі використовують, а в нас в Україні тільки починають, можливо, хтось уже знає, можливо, навіть ще не бачив, не знає, що є такі стікери. Вони по ціні йдуть трошки дешевше, ніж звичайний ес пе еф крем. В мене вони по шістсот гривень, здається, у мене тут трохи пошкоджена упаковка, діти трохи порвали, <laughs> так скажемо. А так, якщо треба буде замовити шістсот п'ятдесят гривень, будь ласка, замовляйте, тому що зараз найменший ес пе еф крем коштує десь вісімсот гривень і вище на цей рік, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз, можливо, навіть вже піднялися ціни, бо це ще прошлогодні ціни йдуть. А інший іде бі бі з ефектом, він є темніший і світліший, там їх два вида, ось такий. В принципі, що той, що той, вони непогані, вони отак прокручуються, також наносите на шкіру. Він майже не має відтінка, такий легесенький бі бі відтінок, трошечки, можливо, навіть не дуже його видно, але він має трохи такий відтінок для шкіри нашої. І також рекомендую використовувати, він прикольний сам по собі, дуже класна стильна упаковочка, мені дуже подобається, особливо на подаруночок можна. Це Актен фірма, іде виробник, <clears throat> турецький хороший виробник, вони самі все роблять і самі навіть вирощують, там, наприклад, якщо треба шампунь із часником зробити, вони часник самі вирощують, витягують звідти тільки витяжки. Тобто цей виробник, він більше вже сто двадцять років десь працює в Турції відомий, і в нас в Україні ось цей бренд Талія, він відомий вже близько десь шести або семи років. Дуже класна серія, і раніше певний час їх не було в Україні взагалі, а саме в такому вигляді в них є сонцезахисні креми, а саме в такому вигляді, в формі таких бібішок, то випускається тільки з цього року. Тобто це новинка, якби вважається. От. Далі дивіться, що я отримала. Я отримала наші нові для вмивання тонік і гель для вмивання серія Равлик, вони в оновленій такій формі. Бачите, йде зовсім оновлена форма, мені дуже подобається ця форма, такі кругленькі. Дуже зручно тримати в руках, бо ті такі сплюснуті були, По-своєму прикольний зробили формат, мені подобається такий навіть більше упаковочку. Це безпроіграшний варіант для тих, хто не знає, що підібрати собі по догляду за обличчям. Умивачка і тонік – це сладка парочка, вони нерозривні. Спочатку ми вмиваємо обличчя, очищаємо, потім протираємо тоніком. Якщо більш цікава важливість цих продуктів, пишіть, я вам поясню особисто, але вони мають бути обов'язково у кожного, хто доглядає за своєю шкірою. А далі я отримала ось таку ламінарію, це для здоров'я нашої щитовидки і для тих, хто е, на здоровому харчуванні, або, можливо, хоче схуднути, або, можливо, слідкує за своєю фігурою і не хоче, вже має свою вагу певну і не хоче погладшати. Тобто тут іде ламінарія спіруліна, вона заміняє салат або додає, так скажемо, ваш, ваш раціон. Достатньо дві-чотири таблетки на день, так як окремо спіруліну, якщо брати в аптеці, то там треба близько десяти таблеток на день вживати, тут достатньо від двох до чотирьох таблеток, тому це і ще й більш приємно, коли не так багато таблеток п'єш. Більш детальніше також, кому цікаво, я розповім в особисті. Додатково ще допомагає з роботою Ж К Т і так само, ну, для желудку, і так само для оздоровлення шкіри. Тобто, якщо є прищики, якщо є вікові зміни, тобто дуже класно допомагає зі шкірою. І є схожі такі таблетки, капсули краси з колагеном також для шкіри. Кому цікаво, звертайтеся. Шипучки – це препарат, який покращує пі аш-баланс нашого організму. Тобто всі кислоти, які є в організмі, навіть міжсуглобна рідина, саме цей продукт, він регулює її достатню кількість навіть в суглобах, і так само, якщо це шлунок або інші якісь моменти, тобто де в нас є рідина по всьому організму, ось цей продукт, він регулює її. Буквально одну таблетку на ніч ви випиваєте, і додатково, кому треба, можна також для схуднення або для нормалізації ваги. І так само, якщо є іжога, або я, наприклад, їх пила при вагітності, мені дуже подобається. Їх майже немає аналогів, дуже крутий класний продукт. Рекомендую вдома мати як паличку-виручалочку. До речі, при отруєннях його також можна, і діткам можна половинку шипучки, воно як мінеральна водичка йде, як ми купляємо боржомі, там ось такі водички, тому е, можна також. Є ще дитячий е, кремчик, ось такий протипростудний іде, і він, його можна використовувати при болях в суглобах. Така універсальна вдома також мазь іде для всієї сім'ї, але вона, ну, вона дитяча йде, але можна використовувати на всю сім'ю. І зубна паста дитяча, також з двох-трьох рочків з ромашечкою, дуже мої діти полюбляють. Є взрослі ще зубні пасти, дуже класні у нас кваліфіковані, такі дуже класні зубні пасти. Кому треба, також звертайтесь, я більше розкажу. Ну і ще одна новиночка, це ось такі таблетки Reducel. Вони йдуть для виведення лишньої рідини з організму і також проти целюліту. Тобто можна робити антицелюлітні масажі, можна пропити курс Reducel, вони є в рідкому стані, можна з водичкою, а є в формі зараз уже з таблеток, це новинка, тому що просили, щоб в таблетках теж було, не тільки в рідкому. І додатково можна суміщати з такими коктейлями, це коктейлі на основі мінералів, вітамінів. Якщо видно, можна почитати склад, скільки там мінералів, вітамінів, їх дуже там багато, і плюс амінокислоти в складі.
Тут є тридцять штук упаковка, і це е, додатково ви е, харчуєтеся цими коктейлями, тобто два рази на день. Якщо е, прям дуже сильно хочете схуднути, то два дня ми сидимо тільки на коктейлях, плюс вживаємо водичку. Да, і якщо є там таблеточки, ось такі Редюсел, додатково ламінарію ще беремо. От, а далі два на день вранці і е, ввечері ми приймаємо такий коктейль замість прийому їжі, і плюс у нас повноцінно додатково ще йде три прийоми їжі, їжі, з них два перекуси і один обід повноцінний йде. Тому кому цікава програма схуднення, також звертайтеся. Я закінчила курси дієтології і додатково вам буду допомагати худнути, або якщо є якісь інші проблеми, там підтягнути шкіру захочеться, або ще якісь моменти, тобто звертайтеся, я вже в особисті вам буду підказувати. Всім хорошого дня, якщо залишились питання, пишіть в особисті і, будь ласка, не забувайте захищати свою шкіру. Ось цей ес пе еф фактор, він дуже важливий, особливо зараз влітку, і щоб не було ні раку на шкірі, ні більше пігментних плям, будь ласка, використовуйте влітку саме ес пе еф фактор для шкіри обличчя. Всім хорошого дня!